Такі приємні стежки, чисті. Це ми так сезон починаємо. Ще ні сміття, ні грибів. <laughs> О, диви який. А грибок. П'ятий елемент. Ех, зараз глянемо. Красень. Маячок. Красень маячок. Зараз з ним розберемося. Привіт, товариство. Це ми так починаємо сезон 2022 року. Будь він неладний той рік. Але що, як каже поляк, життя точиться далі. Ну що, спека. Спека неймовірна, такої не пам'ятаю і мало хто пам'ятає. 2 місяці підряд спека. Все сохне. Ну тут в горах хоч трошки якісь дощі були, ну і сезон хоч з запізненням, але потихеньку починається. Це кінець, дуже кінець липня. Ну я казав, що все, що в 20-х числах липня, ну от хоч на остатку, але все-таки у 20-х. <laughs> Ну і що? Ну і пішов я, глянув, що грибів нема. Що грибів нема. Що замовив я 5 штук. Я собі все замовляю. І десь там. По одному. А, навіть такі от вже є. По одному. Щось тих 4 штучки назбирав. О, 4 штучки назбирав. Це такі супер маяки. Маяки ще не буває. <laughs> От. А п'ятого нема. Ну от, думаю, якось замовлення не виконано. Ну і отут отакий от п'ятий елемент.
Ех, такими літніми пахне. Ну, подивимось, що він там вартує. Ого! Що він вартує? Він там мало що вартує. Все, бач. Спека робить своє. Ну, але тим не менше, отаке є. Ну і ще є лисички. Ще є лисички. Я тиждень тому їх щось більш-менш визбирав. А це так підзбирую ще. Дуже гарні такі лисички. Дуже такі, ну бо то як дощі вони водові. А це вони такі тугі-тугі. От вони, бачите, ті наші лисички. Ну та й що? Замовлення виконано. Я не 10, ні 6, 5 замовив, 5 є. Дякую тобі за все. Що такий спокій, що це все. Ну і от таке от кіно. Називається «Привіт і до побачення». Так, ну що зробиш? Дивіться, що ми знайшли. Випадковий гриб. Отак, куди будь ішов. Бачите, де він росте, в чому? У якійсь вербі. То, напевно, цього року так гриби і будуть рости між вербами, де волого. Так що цей випадковий гриб зовсім не випадковий. Ну, беремо. Ой, який гарний. Місце треба засікти. А ну далі, що там? Ну, а далі ся свище. Ну нічого. Та й то добре. Та й то добре, що так є. Що ми робимо в такому випадку? Б'ємо точку. Точка, що пише? Марк, точка є. Ну, вже середньо не б'ємо, тут гарно тягне GPS. Окей. Все. Раз, два. Отак то. А я вже казав, все, все.
Смакота. <laughs> Ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Подивимось, що там буде. Хоча то все дуже випадково. Вперед. Це на тему вологи в горах. Посуха посухою. А дивіться, висота 1040 метрів. 1040 метрів. І джерело як текло, так і тече. Що то значить гори? І оце, бачите, з одного боку добре ці дороги, що можеш доїхати, а з другого боку це ж артерія водяна. Її перерізали. Все. Це воно під ґрунтом скидало аж на рівень туди, в ріку, воду. А тепер та вода при повіні, вона то все несе, все руйнує. Ну, така проблема. Така проза життя. А ми що, поп'ємо трохи? Ну, смачна вода. Така нейтральна. Не кисла, не содова. Абсолютно нейтральна. О! І візьму додому, дома чайок зварю. З гірської води чай, він якийсь особливий. Добре. Ідемо ще глянемо на одне місце і додому. Що ж, товариство, погуляли ми сьогодні славно, як то кажуть. Розвідку зробили, все очікувано, все я так і замовляв, тих 5 грибів. Ну, є 6. Спокійно, чисто, ситуація зрозуміла.
Зараз до ситуації ми перейдемо. Ми знаходимося на оглядовій площадці, яку зробив Вигодський лісгосп. Ну, бачите, попри те, що там позаду на круглій, он там вирубано, попри те, що рубають ліс, ну, ще достається нам отакі атракції, такі оглядові площадки, такі непогані дороги, по яких можна під'їхати прямо до грибів. О, таке. Таке воно життя. Щодо грибної ситуації. Ну, грибів не було того сезону, що мав початися 20-24 липня. Сьогодні 28 липня. Ну і це тільки починається і не скоро, не скоро в горах підуть гриби. Це вже був один такий рік. Був. Гриби фактично почалися лише у вересні, зате були до самих морозів, можна сказати, до грудня, поки мороз їх не знищив. І це виглядає таке саме. Можливо, почнуться такі більш-менш промислові гриби у вересні. А далі, якщо в жовтні не буде суховія, то вони будуть до самих холодів. Хоча ті гриби не розходяться, як то кажуть, 7 літ мак не родив, голоду не було. Ну, таке. Основне процес, основне погуляти. От вийшли, спокій. Урожай мій бачили. <laughs> Ну, це так. Ну, але це все сподівано. Це так має бути. Будемо дивитися, що там дощі кажуть. І за пару тижнів, може, щось побачимо, якийсь гриб. Справа в тому, що то за пару тижнів, коли би він хотів лізти, наступить той серпневий перекур. То постійно в серпні, в кінці серпня. Перекур, що гриб просто не росте, не ті зорі на небі для грибів, ну, але все будемо бачити. Тепер такий час, що загадувати нема що. То так день за днем минає, день прожив, та й добре. Так що тішмося життю, поки воно є. Коби ми були, а гриби нам стане. Ну що ж, добре. Щастя, здоров'я, до зустрічі. Сподіваюсь, ще побачимось.